Традиційна посвята в ліцеїсти урочисто відбулася в загальноосвітній школі ліцею номер сім. До лав ліцеїстів зараховано двісті п'ятдесят школярів навчального закладу. До цієї події готувалась вся школа. Така подія важлива для підлітків, говорить дирекція школи, адже всі вони зробили перший свідомий вибір у житті.
Майже двісті п'ятдесят учнів Вінницької школи ліцею номер сім вісімнадцятого жовтня отримали офіційне звання ліцеїстів. Школярі восьмих та десятих класів за власним бажанням обирали собі певні профілі, за якими і навчатимуться. Залікова книжка стане таким документом, у який і занотовуватимуть здобутки.
Звичайно, є хвилювання, адже все ж таки тепер ліцеїст вже пішло, можна сказати, доросле самостійне життя.
Учні сьомої школи можуть здобувати знання з економіки, юриспруденції, лінгвістики, медицини та комп'ютерного дизайну. За словами вчителів, майже вісімдесят відсотків школярів і надалі продовжують профільне навчання у вишах.
Система роботи, вона запрограмована на успіх. Про це свідчать і успіхи наших випускників, і їх перемоги на олімпіадах і конкурсах різного рівня. Дуже багато наших випускників навчається за кордоном. Вони представляють нашу школу і в університетах Європи, і в університетах Америки.
По закінченню урочистої частини для ліцеїстів, їхніх вчителів, батьків та гостей учні сьомої школи влаштували концерт.